Кременчуцька станція переливання крові зараз опинилась у складній ситуації. Запасів крові недостатньо, щоб задовольнити потреби лікарень. У зв'язку з цим медики звертаються до громадян з проханням про допомогу.
На превеликий жаль, я розчаровуюсь, бо наші цифри стали менші, ніж в минулому році, десь на 10% ми менше стали проводити заготівлю, заготовили, переробили донорської крові. І це, звичайно, нас дуже непокоїть.
Особливо критично бракує груп крові із негативним резус-фактором. Однак допомога потрібна від усіх донорів, незалежно від групи крові. Стати донором – це чудова нагода допомогти тим, чиє життя знаходиться під загрозою. Донорами можуть бути лише повністю здорові люди віком від 18 до 60 років. Важливо пам'ятати, що напередодні здачі крові варто притриматись дієти та не вживати алкоголь. Кременчуцька станція переливання крові чекає на всіх охочих стати донорами з понеділка до п'ятниці з 8 до 14:00 за адресою вулиця Івана Мазепи, 8.
Сьогодні звертаюся до всіх, всіх, всіх небайдужих кременчужан і пропоную прийти до нашого закладу, залучитися до донорського руху і здати донорську кров. І приходити до нас з 8 до 14 години, при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, і ми будемо дуже раді їх бачити.
Лікарні щодня мають потребу у великій кількості донорської крові, яка може стати порятунком для тих, хто потрапив у складні життєві обставини. Лише раз на кілька місяців, витративши 30 хвилин свого часу, кожен може стати героєм для тих, хто бореться за своє життя. Долучайтесь до донорського руху. Ваша кров може стати найціннішим подарунком для тих, кому це дійсно необхідно. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.